Позаду мене іще одна дрібнолистяна рослина. Це зветься груша верболисна. Там можна роздивитися невеличкі такі плодики. Це груші. На жаль, вони не їстівні, вони дуже терпкі і не смачні, тверді, їсти їх не можна, але вони симпатичні і прикрашають дерево. Навесні груша цвіте дуже запашними, просто неймовірно запашними білими квітами, і за що вона мені дуже подобається. А ще подобається за те, що рослини з дрібним сріблястим листям, вони зорово збільшують простір. Мені здавалося, що в нас маленька ділянка, мені треба було якось розширити її кордони, і я прочитала, що якщо за рослиною з темно-зеленим листям посадити рослину з дрібним сріблястим листям, то це збільшить простір, принаймні зорово. І от довго шукала цю грушу верболисну, нарешті знайшла. Рослина досить рідкісна. Мені довелося таки докласти зусиль, щоб її десь там відшукати. Але я нею дуже задоволена, вона мені подобається і своїми плодами, і своїми надзвичайно запашними духмяними квітами.